Доброго дня! Розпочнемо урок літературного читання. У підручнику сторінка 47. І ми розпочинаємо з вами новий розділ «Народна казка «Скарбничка мудрості». Пригадаємо з вами, що ми знаємо про казку. Казка – це народний або літературний, тобто авторський, твір про вигадані, часто фантастичні події. Казки за змістом поділяють на групи. Казки про тварин – це повчальна оповідь, у якій головними героями є тварини. За їх вчинками і словами можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитися в житті. У чарівних казках, героїко-фантастичних, розповідається про незвичайний таємничий світ. Чарівні предмети. У цих казках не тільки тварини, а й дерева, гори, вітер здатні розмовляти, думати, радіти чи сумувати. Герої чарівних казок проходять через важкі випробування, чарівні перетворення, здійснюють дивовижні подвиги і завжди виходять переможцями. Дітки, уважно запам'ятовуємо, пригадуємо, які є ознаки нашої казки. Сьогодні ми з вами прослухаємо казку і дамо відповіді на запитання.
Українська народна казка. Казка про Івана. Жили собі цар і цариця. Була в них дочка Марійка, гарна прегарна. Одного разу щось загуло в небі і влетіло у вікно, де жила царева дочка. Це був змій. Він мав три голови і украв царівну. Змій жив у глибокій ямі, з якої були ходи в його підземний дім. Цього ж дня йшли три брати – Грицько, Микола і найменший Іванко. Ідучи коло ями, Іванко впустив у неї шапку. Щоб дістати шапку, брати зв'язали мотузку, і Іван поліз у яму. Але шапки там не було. У стіні Іван помітив дверцята. Відчинивши їх, він побачив великий дім із багатьма кімнатами. Іван підійшов до одних дверей і ступив у кімнату. Там була царева дочка Марійка. Вона спитала Івана, чого він сюди забрався. Іван розповів. Марійка сказала, щоб він утікав звідси, бо як прилетить змій, то з'їсть його. «Я буду битися зі змієм», – каже Іван.
Марійка подарувала йому персня. Якщо цей перстень кинути вгору, то прибігав вовк, який виручав із біди. А ще в кутку стояло дві діжки з квасом. Марійка знала, що в одній такий квас, що забирає силу, а в другій такий, що додає. От вона й переставила діжки. Прилетів змій і каже: «Ого, людиною пахне!» Іван сміливо виступив уперед. «Я буду битися з тобою!» Змій запросив Івана до столу. Налив собі квасу з однієї діжки, а Івану з другої. Думав, що сам подужчає, а гість ослабне, то він його легко здолає. Але, напившись квасу, що сили відбирає, змій знесилився і повалився. Іван здолав його і гукнув братів, які в цей час ховалися в кущах. Вони подали Іванові мотузку. Першою витягли Марійку, а потім стали витягати Івана. Тільки Іван доліз до половини ями, як брати перерізали мотузку, а самі втекли. Іван упав у яму. Просидів Іван у ямі 2 тижні, аж потім згадав про перстень. Він швидко зняв його з пальця і кинув угору. Раптом з'явився вовк. Іван сів на вовка, і той виніс його з ями, подарував шаблю, а сам побіг у ліс. Прийшов Іван додому, а старший брат Грицько саме збирався одружитися з Марійкою. Коли Іван увійшов до хати, Марійка зразу впізнала його. А Грицько, помітивши Івана з шаблею, утік і більше не повертався. Микола ж, середній брат, просив Івана, щоб покарав його за провину. Але Іван пробачив братові. Весілля йшло далі. Тільки не Грицько одружувався, а Іван. Одружившись, Іван і Марійка почали жити-поживати і добра наживати.
Ось така невеличка казка. Пригадайте, будь ласка, події, які там відбувалися, і спробуємо дослідити текст, дати відповіді на запитання. Не забудьте тиснути на паузу.